Це, мабуть, найруйнівніша піхотна зброя, яка коли-небудь використовувалася на сучасному полі бою. Ручна катапульта, яка запускає портативні ядерні бомби. Бонжур, любителі пустки та ядерного апокаліпсису у світі Fallout. Сьогодні хочу поговорити про цікаву та неоднозначну зброю, яку ми можемо зустріти. Ви, можливо, вже здогадалися, і це пускова установка ем сорок два Fat Man. Це портативна катапультна збройна система, що запускається через плече, яка запускає тактичні ядерні боєприпаси. ем сорок два Fat Man був розроблений у Форт Стронг поблизу Бостона, Массачусетс. Розробка почалася в лютому дві тисячі сімдесят шостому році з метою розробки переносної тактичної ядерної пускової установки, достатньо легкої для використання військами на землі для знищення укріплених і закріплених позицій. Проблеми виявились миттєво, оскільки боєголовки були просто занадто важкими та руйнівними. Щоб уникнути радіусу вибуху достатньо швидко, щоб забезпечити безпеку для оператора. Навіть зменшення їх до мінімального можливого розміру не дало прийнятного ефекту. Замість цього команда розробників вирішила збільшити потужність пускової установки, навіть розглядаючи можливість використання технології Рельстрона для прискорення боєголовки. Ідея була значною мірою академічною, ніж реальною, оскільки для перевантаженого солдата потрібно було б носити додаткові блоки живлення розміром з валізу. А основним завданням було перетворити товстуна на зброю для піхоти. Паралельна розробка виконувалася на версії засобу ер ге че і ен, тобто роздільна головна частина з блоками індивідуального наведення ер ге че і ен, тип головної частини балістичної ракети. На відміну від моноблочної боєголовки, ер ге че і ен несе у собі кілька бойових блоків, дозволяючи таким чином уразити одразу кілька цілей при запуску всього однієї ракети. Випробування бойовою стрільбою забрало життя двох солдатів, вони були вбиті під час випробування. Жодних останків не було виявлено, і командир проекту генерал Брок приховав інцидент, наказавши своїм підлеглим відправити пісок, упакований в урну, їхнім родичам. Проект став проривом у грудні дві тисячі сімдесят шостого року, коли керівник проекту знайшов рішення для проблеми із пусковою установкою. Через шість годин, чотирнадцять чашок і одну заклопотану ніч
Ти пічу.
у лабораторії була розроблена концепція майбутньої пускової установки ем сорок два на основі мінометного механізму з краном. Пускова установка повинна була вміщати лише систему стрільби, яка базувалася на механічному запуску, а не на хімічному або електричному. Боєголовка товстуна приводилася в рух допоміжним зарядом, вбудованим всередину боєголовки, катапультуючи боєголовку по повітрю до цілі, забезпечуючи велику дальність і додатковий бонус Не створювати димового сліду, який міг виявити оператора. До вересня дві тисячі сімдесят сьомого року, після ста тестових стрільб, зброя була готова до відправлення підрозділам за кордоном. Велику кількість одиниць було виготовлено та відправлено разом із відповідними боєголовками у останні місяці по всій території Сполучених Штатів. Ця зброя швидко увійшла в уяву широкої громадськості завдяки телевізійній рекламі, випускам журналів та іншим, які розповідали американському народу про останню зброю їхнього уряду для боротьби з комуністичним Китаєм. Варіанти зброї. Звичайна стандартна. М сорок два Fat Man є ефективною зброєю зони дії, що дозволяє людині обстрілювати велику територію з високою точністю та смертельною силою. Він використовує міні-ядерну зброю як боєприпаси, яка при пострілі призводить до невеликого ядерного вибуху. Експериментальний ер ге че, названа на честь корисного навантаження або покращення міжконтинентальної балістичної ракети Multiple Independent Reentry Vehicle M I R V. Існує два різних варіанти експериментальної M I R V. Перший – це прототип, який був доставлений на склад Національної гвардії у Вашингтоні, округ Колумбія, який запускає вісім окремих міні-ядерних боєприпасів одночасно. Другий – модифікація, версія стандартної пускової установки в Співдружності та Аппалачах, яка розділяє одну міні-ядерну зброю на шість незалежних снарядів. Типу така міні-катюша або град, але з ядерною зброєю. Естет. Естет – унікальний товстун з іншим механізмом стрільби, захисним щитком, світло-блакитним тілом і товстим скляним або пластиковим ложем, у якому розміщені міні-ядерні бомби. Він важить на десять фунтів більше, ніж звичайний товстун, але не заклинює і є потужнішим. Страйкер. Був виготовлений працівниками Beaver Creek Lanes для Томаса Девіса, колишнього чемпіона ліги, який став інвалідом після поранення в бою. Страйкер мав служити Девісу інструментом для запуску куль для боулінгу. Навіть якщо він втратив свої ноги, він запускає не ядерну зброю, а модифіковані кулі для боулінгу. Як на мене, то ще те збочення.
Ти пічо.
Пускова установка Нюка-Нюк. Цього унікального товстуна заховав Джоб Келеб Бредбертон, винахідник Нюка-Кола у Нюка Ворлд, створений як частина проекту Кобальт. Замість звичайних міні-ядерних боєприпасів він запускає Нюка-Нюк, спеціальну модифікацію, квантову покращену версію зі збільшеною вибуховою силою. Цікаві факти.
Назви Товстуна та Маленького хлопчика є посиланням на кодові назви атомних бомб, скинутих Сполученими Штатами на Японію під час Другої світової війни. Маленький хлопчик був скинутий на Хіросіму, а Товстун на Нагасакі. З цієї причини назву зброї було перейменовано на Nuka Launcher у японському перекладі Fallout три і Fallout New Vegas через її зв'язок з історією Японії. Однак модифікація Little Boy все ще зберігає свою назву. Також Товстун використовує подібний метод стрільби, як і славна пускова установка Піат часів Другої світової війни. Протитанковий гранатомет Піат використовує оригінальну схему запуску, в якій стволом є порожнистий трубчастий хвостовик гранати. Перед пострілом граната закладається у відкритий лоток передньої частини гранатомета. Після натискання на спусковий гачок дуже масивний ударник спрямовується вперед. При цьому розташований в нього в передній частині довгий шток глибоко входить в хвостовик гранати аж до моменту, коли передня частина ударника наколе капсуль вишибного патрона, розташованого в передній частині хвостової трубки гранати, відразу з бойовою частиною. Порохові гази з патрона штовхають гранату вперед, одночасно штовхаючи ударник назад. При цьому граната масою близько одного і двох кілограмів покидає гранатомет зі швидкістю близько вісімдесяти метрів на секунду. Масивний ударник під дією відбою зводить свою бойову пружину і автоматично ставиться на бойовий взвод. Для ручного зведення ударника перед першим пострілом або після осічки стрільцю необхідно було впертися обома ногами в плечовий упор, розташований в задній частині трубчастого корпусу гранатомета, і, вхопившись за велику спускову скобу, різко потягнути корпус зброї на себе. При цьому плечовий упор, пов'язаний з стрижнем з ударником, витягувався з корпусу, зводячи ударник. Процедура ця вимагала прикладання чималих зусиль. Також цікавий факт. Дзвін, який чути після перезарядки, насправді є обідним дзвоном у Bethesda. Також позначення ем сорок два поділяється з кількома іншими одиницями військової техніки, такими як гармата ем сорок два Duster, ес пе а та пістолет-кулемет ем сорок два. І на цьому все. Як вам така зброя? Якщо особисто, то я нею майже ніколи не користувався. Завжди як найду, то несу її на базу і все. Вона тяжка і боєприпаси треба ще знайти. Але коли це все є, то все одно вона лежить і чекає свого часу, але він не настає. Зброя реально фанова, але механізм виглядає смішно. Якщо чесно, то я роблю відео про реальну зброю, яка послугувала прототипом для товстуна. Якщо вам таке цікаво, то пишіть свої коментарі та ставте лайки. І на цьому au revoir та bonne journée!